Друзі, заїжджає до нас такий гарний автомобіль Toyota Camry дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. два і п'ять гібрид, сто сім тисяч кілометрів пробігу. Ціна на даний автомобіль двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль в дуже гарній комплектації, в дуже-дуже гарному кольорі, в ідеальному технічному справному стані. Тож є про що розповісти. Давайте почнемо. У нас є передні та задні парктроніки, камери триста шістдесят. Автомобіль, по суті, в топовій комплектації, яка була на ті роки у Toyota. Дуже гарні диски в класному дизайні. Це в нас тойотовські диски, оригінальні, з гумою Goodyear. Подивіться на їх стан, видно, що на цих дисках, дисках ніхто по бордюрах не їздив. У нас цей гібрид, у нас є такі шильдики, дуже насичений синій колір, який просто, не знаю, він мені дуже подобається. Давно я таких синіх кольорів на автомобілях не бачив. У нас безключовий доступ є на даному авто, сліпі зони, камери триста шістдесят, одна з них розташована в цьому дзеркалі. Давайте перейдемо до салону. Автоматичні електроскло підіймачі. У нас дуже цікаві сидіння, такі з такою прострочкою в формі ромба. Вона у нас перфорована, тож доволі таки зручні з боковою підтримкою, ще й перфоровані. Електрорегулювання водійського сидіння. По суті, все тут електро, дуже багато допоміжних функцій в даному автомобілі, про які хочеться розповідати і розповідати. Подивіться цей блок керування, скільки тут всього: автоматичне дальнє світло, відключення курсової стабілізації, включення камери триста шістдесят, відкриття багажника та відкриття люку заправки автомобіля. Мультикермо, також дуже багато функцій. У нас тут є і утримання в полосі, у нас тут є круїз-контроль, керування голосом, керування системою мультимедіа, керування бортовим комп'ютером, по суті, все. Також у нас така коробка передач зі спортивним і механічним режимом перемикання, автохолд, електроручник, електромоуд, це так сказати, коли машина їздить виключно на електротязі, екорежим, нормальний режим та спортивний режим. Подивіться, у нас також є безпроводна зарядка, дванадцятивольтовий роз'єм на сто двадцять ват, звичайна зарядка та ю ес бі роз'єм для музики. Але музика у нас тут також безпровідна, тому можна і без питання по Bluetooth підключитись. Подивіться, у нас в автомобілі дуже велика система мультимедіа, тут можна і Apple CarPlay, і Android Auto також підключити. Вона у нас ще й сенсорна, дуже-дуже зручна. Підігріви передніх сидінь також в наявності, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, величезний люк, який у нас розташований в передній частині автомобіля. У нас є також датчик світла. Тож, по суті, є все. Машина топова і на дуже-дуже класній комплектації. Бачимо пробіг і переходимо далі.
Покажу вам задній ряд сидінь. Він у нас також шкіряний, також з класною такою прошивкою, ромбіком, м'якенькі класні сидіння з дуже приємною шкірою. Система ISOFIX є в наявності, дефлектори обдуву, регульовані системи кондиціонування, підлокітничок з підстаканниками. По суті, тут є все. І доволі таки багато місця, все-таки це повнорозмірний седан, дуже популярний повнорозмірний седан від Toyota. Переходимо до багажнику. Одразу бачимо у нас такі парктроніки, бачимо камеру задню, яка знаходиться під значком, і такий величезний багажник. Подивіться, тут не один чемодан вміститься, це сто процентів. Бокові у нас такі є ніші під якісь речі. В принципі, мені це дуже подобається. І знаєте, що цікаво, <laughs> на що я завжди звертав увагу, але раніше, коли я не розумівся в машинах, думав, що ж це таке. Це значок Toyota. У гібридних Toyota, бачите, він з такою окантовкою синьою, виглядає доволі таки прикольно. Даний автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Він у нас стоїть на майданчику, тому ви можете приїхати, подивитись на нього. Ми можемо вам провести тест-драйв і подивитись його на СТО, на якому ви забажаєте. Тож чекаємо вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.